Привіт, подруго. Вибач, що давно не писала. Сьогодні згадувала, як ми грали біля нашої школи. Це було ніби інше життя. До війни, до окупації. А тепер нашої школи немає. Бачила новини з нашого міста. Складно уявити, як важко перебувати там, бачити, як усе в'яне і не мати змогу повернути бодай щось. Пам'ятаєш, ми мріяли посадити 25 кущів троянд, рівно стільки, скільки учнів у нашому класі. Змінилося багато і ще зміниться. Та прошу, не губи себе серед усіх цих подій. Ти не самотня. Одного дня ми знову почуємо одне одного наяву, а поки що я чую тебе серцем і знаю, що ти теж мене чуєш. А троянди ми все-таки посадимо, хай там що.
Наші життєві шляхи розійшлися, але я вірю, що вони перетнуться на майбутній мирній землі.
Ворог знищив багато будинків, церкву, школу, але не зітерти йому ніколи нашу пам'ять.
Пам'ятай, з душі у душу найкоротша відстань, тому знай, що я завжди поруч, незважаючи на сотні кілометрів.